Марія Лавренюк. Калина січена. Це історія про кохання молодої дівчини та повстанця. Роман розвивається на тлі історичних подій. Головна героїня разом із читачами мандрує через місця та події, що стали історією нашої країни. Віра, головна героїня, у вирі подій, що відбувалися на півночі Тернопільщини, а саме у Кременецькому районі, наприкінці 30-х, у 40-х роках минулого століття. Дефіляда в Угорську на проголошення Української республіки, де був сам Улас Самчук. Антоновецька повстанська республіка, громадський бій та вихід з оточення, полювання на людей спецгрупами НКВСів, перевдягнутих у повстанські строї. Це події, про які варто прочитати як старшокласникам, так і людям, що прожили життя, але яким забороняли знати справжню історію. Кожну главу позначено часовими рамками, вивірено правдивими історичними подіями, місцями та реальними людьми, хоч і переосмисленими автором. Історія Віри – це реальне життя наших прабабусь і прадідів, їхні болі та поривання, їх світ, що кроїли й шматували чужинці зайди, і вони стали на його захист. Чи хотіли вони так жити? Чи боротьба їхня була настільки свідомою, продуманою, чи вони її вибирали? Це все рефлекторна відповідь на приниження і біль, на бажання жити своє життя так, як вони того хотіли. Що змушувало їх покидати теплу хату, йти в ліс, брати в руки зброю, наражати своє життя і життя своїх близьких на небезпеку? В цій книзі показано різні погляди на життя, різні спроби його жити, бо і в реальному житті всі люди різні. Політичні погляди і реакція на події в кожного своя. Брат героїні попадає в тенети комуністичного світогляду. Сусідські хлопці сваряться між собою за правильність поглядів зверхників ОУН, до чиїх відламів УПА вони пристали. Але їхній матері треба єдине, аби сини помирилися. Бо для неї що Стьопки, що мірошники, то її сини, але вона не сприймає тих, через кого вони чубляться. Кого шукає між повстанцями молода дівчина і чи дозволено так себе вести в тодішньому світі жінці? Чи може кохання побороти стереотипи, змінити погляди, виправдати чи знищити?
Інстинкт самозбереження в кожного проявляється по-різному, але немає більшого героїзму, ніж покласти душу свою за своїх близьких. Стосунки між українцями, поляками, євреями, росіянами, німцями, як їх сприймали місцеві, описали у спогадах і документах, сімейних розмовах, вплітаються у сюжет і змушують діяти героїв твору. Також в книзі описано місцеві традиції, побут, в якому жили наші предки, в сільській хаті, в таборі повстанців, на квартирі, у маленькому містечку, за Польщі, за німців, за совєтів. Південно-волинський діалект, багато фольклору, примовки, приказки, пісні, перекази, вірування створюють відчуття перебування в тій атмосфері між тими людьми, допомагають зрозуміти їх цінності, сподівання та страхи. Багато таких ми чули, але зміст був прихований від нас сучасних. Тож треба було добряче поколупатися, щоб зрозуміти, чого ставлення героїв, їхній світогляд, спілкування і взаємодія є саме такими. Книга, яку ви просто зобов'язані прочитати, це Марія Лавренюк «Калина січена». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.